Всім привіт, з вами Sergio Dell, і сьогодні хочу вам показати дещо цікаве. Дивіться, зараз я вам покажу до вашої уваги, це мій павербанк, який я сам зробив. Такий з баньок, з неробочих акумулyaторів, тобто в лапках, можна сказати, з мусору, з хламу. Зараз він виручає і гігабітний інтернет мені постачає. Отак. Це він є. Тепер другий такий ж самий я собі зробив. Дивіться, от. Він працює, це вже наполовину менший. І таких павербанків я вже тільки в нашому містечку зробив досталь.
What the fuck is this piece of shit?
Але зараз таке саме, чому я знімаю відео, от дивіться. Коли знімають, наприклад, такий павербанк, багато хто от показує в інтернеті, що так знімається, складається туди-сюди і все працює. Тільки є один великий нюанс, який ніхто не говорить. Тільки можуть написати одне. Акумулятор шістнадцять вісімсот п'ятдесят, точніше вісімнадцять шістсот п'ятдесят має бути з плоским плюсом. Давайте розберемося, що це означає. Давайте. Тому що багато хто не знає, але давайте розберемося. От дивіться. Це акумулятор Samsung вісімнадцять шістсот п'ятдесят, що тут має бачити? тридцять. Samsung тридцять це три тисячі з нуля. Він мав три тисячі міліампер годин. Це плоский нуль. Бачите, який є? Плоский. Тепер дивіться, беремо ще один акумулятор. А це TrustFire. Rechargeable Battery дві тисячі чотириста міліампер годин на літіум. Вся біда. Тепер дивіться, яка ситуація у нас. Бачите, він вищий. Подивіться. Не з плоским нульом, а з таким. Точніше, плюсом. А знаєте чому? А от чому? Думають, що ці акумулятори практично однакові. То от я вам скажу так. Ці акумулятори практично однакові. Ємкість їх може відмінятися, але хімічна структура їх абсолютно однакова. Діло в тому, що цей трошки довший, чим цей. Тобто в павербанк, якщо ми його будемо вставляти от такі банки, вони підуть, а от такі вже не підуть, вони будуть трошки довші. Там. А яка різниця в них, я вам скажу, я якраз хотів це сказати саме головне.
Тому що ці акумулятори не мають захисту. Тобто, якщо ми, ви заряджаєте через, наприклад, через навіть той самий от <clears throat> павербанк, там є мікросхема, <clears throat> там є спеціальна пам'ять, вибачте, там є спеціальна мікросхема, яка просто вираховує напругу і більше не заряджає. Якщо підключити її напряму через якесь зарядне без захисту, то вона просто може стрілити. Вона заряджається до, до тих пір, поки не стрілить. А от ця з таким плюсом, не, не, не плоским, вона просто під цією бідою, бачите, це тут тако, якщо тако зрізати, я не буду зрізати, просто я вам скажу, повірте мені на слово. Я просто знаю, як воно є. Під цим, якраз от коли я позор показую, тут знаходиться ще одна мікросхема, яка якраз є контролером і є цей захист. Якщо за, за, заряджати цю баньку, тут точніше смолу заряджати напряму, то вона дозарядиться до чотири і два і, і далі вона не піде. А якщо зарядне напряму заряджати такий, то може стрілити. Але зараз таких зарядних ж нема. Зараз всі такі нормально заряджаються. До речі, знаєте, звідки я цю баньку взяв? Ви не повірите. Це від електронних сигарет. Тому, якщо маєте електронні сигарети, і вже які у вас не працюють, не викидайте в мусор. Тому що ми з них можемо зробити гарні павербанки, ось такі, потужніші. Чим більше їх буде, тим буде потужніше для наших захисників та захисниців України, для Зе С У. Дивіться. Ми таке можемо робити ось з таких баньок. Навіть гірших, там такі менші баньки, спаюємо, просто, просто буде їх більше. Все. Слава Україні! Героям слава!